Сучасне потужне медичне обладнання отримала Ужгородська міська дитяча клінічна лікарня. В рамках проекту «Діти за мир» багатосекторальне втручання в Україні вдалося закупити необхідні для лікарні медичні апарати на суму понад 66 тисяч євро.
В першу чергу це досить дороговартісний палатний рентген-комплекс із цифровою приставкою, відповідно до якого можна на самому сучасному рівні вже оцінювати, робити рентгенівські знімочки, оцінювати їх можна робити в будь-якій палаті важким хворим, які не транспортабельні, яким важко добратися до спеціалізованого рентгенівського кабінету. Крім того, ми отримали дитячий відеобронхоскоп і дитячий фіброгастроскоп і, відповідно, відеопроцесор до них. Власне, це обладнання необхідне для того, щоб проводити дітям, які в важкому стані знаходяться у реанімаційному відділенні, бронхоскопію санаційну, для того, щоб можна було почистити бронхіальне дерево і, власне, відновити життєві функції організму дітей.
Профінансувала обладнання Італійська агенція співпраці та розвитку спільно з фондом «Друзі дітей Україна». Координатором благодійного проекту став італієць Джузеппе Кіораццо, який протягом 8 років жив у Києві та переїхав до Ужгорода на початку війни. Спілкуючись із медиками, він дізнався про потребу медичного обладнання в дитячій лікарні, тож і вирішив допомогти.
Non mi sono dimenticato delle
Відповідно, я коли почав працювати в цій організації з цим благодійним проектом, я не забув про прохання, про ті розмови, про ту потребу, яка була в цій лікарні. Я про неї пам'ятав, і коли ми побачили, що у нас по фінансуванню є можливість переспрямувати кошти, я попросив запит на конкретизацію, яке саме обладнання потрібно, і тоді, ну, далі пройшли процедури погодження.
Завдяки мобільності нове обладнання дасть змогу надавати дітям допомогу навіть у реанімаційних палатах. Рентгенівський палатний комплекс вже встановлений і готовий до експлуатації, а відеоскопічні апарати почнуть функціонувати з наступного тижня.
Він включається, тут є кнопочка, у нас сенсорний екран. Ми наводимо на дитину, так, і тут вже регулюємо інші функції, що нам потрібно для рентгену. Так? І у нас є пульт. Ми за допомогою пульта можемо зробити знімочок, або аварійна ситуація, якщо тут щось не спрацює, можемо з кабельним, так, потягнути в кімнату і вже зробити знімок.
Президент Міжнародного благодійного фонду «Друзі дітей України» стверджує, вони дуже раді, що змогли допомогти лікарні, адже їх діяльність спрямована на роботу заради дітей, а здоров'я – запорука щасливого дитинства.